І що це ти робиш?
Що я роблю? Снігозатримання роблю.
А що це таке?
Що це таке? Це агроприйом, який збільшує на одну тонну півтори тони урожаю зерна, кукурудзи, соняшнику і інших культур, і озимої пшениці. А також на озимій пшениці дає можливість кращої перезимівлі озимій пшениці. Через те, що зменшує можливість утворення кірки, особливо притертої, випрівання, випирання інших негативних зимових факторів, про які ми вже говорили на нашому YouTube каналі. Вітаю, друзі, ми з України! Ну що, розпочалася зима. Уже календарна, перше грудня. Випав перший пухкий сніжок. Ну, то крижаний лід, крижаний дощ, а от випав буквально вчора сніжок. Пухкий, хороший. Ну, друзі, для кого це сніжок, а для аграріїв це волога. І тому, друзі, одним із основних заходів взимку на полях озимих культур, на полях, які готуються під сівбу ярих культур, є снігозатримання. Старий, забутий дідівський агрозахід. Через те, що, друзі, затримання снігу на полях, особливо в півдні України. Я не думаю, що сьогодні це актуальна тема, можливо, для Західної України. Львівщина, Тернопільщина, Франківщина, де, наоборот, необхідно дренажні канави робити, щоб волога потихеньку е, тікала з поля. Але на більшості, в більшості регіонів України, на сході, на півдні, навіть даже в центрі, кожен міліметр вологи на вагу золота. Пам'ятаєте, двадцятий рік. Буквально недавно, коли кукуруза згоріла вже в липні місяці. І тому, друзі, сьогодні почалася зима. І необхідно спланувати цей важливий агрономічний захід. Що він дає, який від нього ефект, я думаю, ви вже зрозуміли. Як його зробити? Є різні шляхи робити, друзі, снігозатримання. Но сьогодні вже мало хто буде ставити щити, сьогодні мало хто буде ставити е, інші якісь е, на полях е, загородження для того, щоб затримувати сніг е, в напрямку, наприклад, поперек пануючих вітрів. Ну, ви зрозуміли, для того, щоб сніг затримувався. Через те, що лісосмуги, які сьогодні є, вони затримують сніг, але на невеликій площі. Але найкраще рішення, друзі, коли ми будемо використовувати навіть даже звичайний проїзд трактора по полю на відстані шість-десять метрів, можливо, навіть трошки більше. Але якщо за собою ви ще прицепите якусь рельсу і будете її тягати. Ну, сьогодні є багато агро-, інженерних, агроінженерних рішень через те, що вже снігозатримуючих от е- цих машин С В Ш, С В, там, їх вже, мабуть, не залишилось. Вже давно порізали на металолом. І тому сьогодні можна використати любі заходи для того, щоб за трактором поцепити цей невеличкий агрегат і поперек пануючих вітрів, друзі. Не вздовж, а е, ви, я думаю, вже маєте досвід і знаєте, як у вас на території, в вашому регіоні розміщуються іменно вітри. Оце, друзі, цей важливий агротехнічний захід необхідно спланувати і зробити його взимку. Ну, якщо ви не залишили куліси на ваших полях, тобто високу стерню, чи стерню злакових культур, чи стерню кукурудзи, соняшнику, ну для цього господарства залишають, для того, щоб сніг, сніг затримався. То цей агрозахід, там, де завжди в регіонах є дефіцит, але є на полях сніг, необхідно можна робити на всіх сільськогосподарських культурах, на озимих і на а, полях, які предназначені під сівбу ярих. Я думаю, що на озимому ріпаку цей агрозахід також можна буде робити, але необхідно подумати для того, щоб не травмувати рослини ріпаку. Через те, що в цьому році ріпак дуже сильно переріс і може бути механічне його пошкодження. Тому на посівах озимого ріпаку треба дивитися. Але на посівах озимої пшениці, на полях, які предназначені під ярі культури, там, де не залишилися куліси, там обов'язково необхідно робити цей агрозахід. Друзі, сьогодні ви всі запитаєте, майже всі, я б теж запитав, а навіщо витрачати паливо? Це ж, воно ж дороге сьогодні, ну, п'ятдесят п'ять гривень, п'ятдесят дві гривні, п'ятдесят три гривні за літр дизельного пального. Але я вам скажу, ви запам'ятаєте оце відео влітку, в червні чи в липні, коли ми будемо кожен міліметр опадів чекати як манну небесну. І тому, друзі, ці витрати пального, оцей зимовий період, це не ті витрати, які будуть зайвими через те, що волога на даний час майже у всіх регіонах України Є основним лімітуючим фактором урожайності майже всіх сільськогосподарських культур. І в нас на YouTube каналі є хороший відеоматеріал, що як визначити кількість вологи в товщині снігу на полях. Знайдіть це відео. Я думаю, воно також буде досить інформативним, щоб вам про це нагадати. Посилання на це відео буде в описі. Оце, друзі, така інформація. Я думаю, в перший день зими, можливо, вона й не актуальна. Але якщо ми про це будемо думати кожен день і знати, що взимку сніг також не завжди єсть. І бувають зими дуже теплі, коли снігу мало. І тому, друзі, давайте радіти оцій волозі, яка сьогодні дається нам природою. І заботитись, щоб вона накопичилась на полях для отримання майбутнього урожаю. Друзі, для того, щоб знати більше, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Для того, щоб інформація завжди піднімалась до гори, а в нас завжди хороша інформація, яка дає можливість отримувати більший урожай, ставте ваші лайки. Коментуйте, і ми будемо давати відповіді на ваші запитання. Поширюйте інформацію між вашими однодумцями, колегами, аграріями, фермерами. Друзі, сьогодні з вами працює в цей перший зимовий день команда Art Fields і я, Олексій Сергієнко. Ми бажаємо нам всім перемоги, миру, добра, хороших, стабільних, високих врожаїв вам і прибутків. До нових зустрічей на полях України. Слава Україні!